Давайте подивимось, чи будуть в Україну до кінця дві тисячі двадцять третього року масово повертатись українські біженці. Подивимось, що покаже Таро розклад. Чи будуть в Україну до кінця дві тисячі двадцять третього року масово повертатися українські біженці? Двійка кубків, карта партнерства. Люди хочуть вже додому. Король жезлів, десятка пентаклів і тут п'ятірка мечів. Люди додому хочуть, вже дуже б хотіли повертатися, але, на жаль, війна ще буде тривати в дві тисячі двадцять третьому році, п'ятірка мечів про це говорить. Тому маловірогідно, що масове повернення біженців буде в дві тисячі двадцять третьому році. Хіба що так, будуть повертатися, зробили, що їм треба, і поїхали назад, в кого є допомога та таке інше, провідали свої сім'ї, але масово в дві тисячі двадцять третьому році, на жаль, ні. Давайте подивимося на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи будуть українські біженці масово повертатися до України в дві тисячі двадцять четвертому році? Нагадаю, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться, я вам буду дуже вдячна. Дивимось, що покаже тут на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось вже будуть новини. Новини про повернення, до речі, можуть дно колоди казати. Вісім пентаклів, трійка пентаклів і дев'ятка кубків. дві тисячі двадцять четвертий рік ще не каже про те, що буде глобальне повернення, але все-таки дві тисячі двадцять четвертий рік може ознаменуватися вже, що Україна почне відбудовуватися. І вже люди будуть відчувати, що тут є можливість спокійно перебувати. І ось ця карта взагалі святкування. Думаю, що будуть повертатися в дві тисячі двадцять четвертому році, але це ще не масове повернення. Це ті, хто вирішить там якісь питання з документами, щось не буде получатися. Треба буде якісь документи, всяке таке переробляти. А ось масового ще не буде, хоча Україна вже почне якось відбудовуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте подивимося. По-перше, багато біженців, на жаль, за ці місяці війни вже облаштували своє життя в Європі та в інших країнах світу, тому, можливо, їм вже просто зручніше там жити. Бачите, десятка пентаклів, вже багато хто з них навіть сім'ї свої там створив. Так, на жаль, під час війни багато сімей розпалось. Давайте тоді подивимося дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи буде масове повернення біженців з-за кордону в дві тисячі двадцять п'ятому році? Українські біженці, чи будуть масово повертатись в Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році? Дивимось, що покаже Таро прогноз. Тут королева кубків у нас.
Дев'ятка мечів, король пентаклів, сімірка пентаклів. Бачите, навіть дві тисячі двадцять п'ятий рік ще масового повернення ні. Люди якось будуть боятися за фінансове становище, як, чи буде робота, чи будуть вони захищені, чи буде стабільність. Люди не, не будуть впевнені ще. Ось так, багато українців, на жаль, залишиться за кордоном. Давайте ще тоді подивимося. дві тисячі двадцять шостий рік, можливо, щось краще покаже. Масове повернення в Україну. дві тисячі двадцять шостий рік. Чи буде масове повернення українців, українських біженців до України за кордоном? Так, вісьмірка пентаклів, буде вже вестись якась робота, можливо, на місцев, на е, рівні держави. Ось дві тисячі двадцять шостий рік е, будуть створені такі умови для того, щоб повернути українських біженців до України. дві тисячі двадцять шостий рік, колесо фортуни випадає. І ось тут будуть створені якісь такі умови, що українці почнуть повертатися до України і буде вестися робота. Вони просто не матимуть змоги вже, скоріше за все, сидіти за кордоном, тому вони будуть повертатися до рідної України. Так, будуть дві тисячі двадцять шостий рік, масові повернення українців. Бачите, Всесвіт, колесо фортуни, імператриця. Масове повернення біженців до України буде в дві тисячі двадцять шостому році, згідно мого прогнозу. Побачимо, як відіграється. Підпишіться, поставте дзвіночок. Дякую за увагу. До нових зустрічей. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.